Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами пекти медове домашнє печиво. Смачне, духмяне і швидке у приготуванні. Всі продукти у вас є вдома. Це є сіль, олія, сметана, мед, яйце, сода харчова, борошно і цукор для вмокання печеньок. Ось і всі прості продукти. Приступаємо до приготування. До просіяного борошна додаємо соду, перемішуємо, додаємо яйце, мед. Словом, всі продукти підряд ми додаємо сметану. Замішуємо ложкою тісто. Місити тісто одне задоволення. Виходить воно таке м'якеньке, ну таке просто хочеться з ним працювати. Спочатку ложкою, а потім вже замішуємо руками. Під кінець вже домішування борошна я брала суто триста тридцять грамів. Додаємо олію ще і сіль. Гарненько вимішуємо тісто, і виходить воно у нас ось таке м'ягеньке, не пристає до рук, ну дуже і дуже таке, як пластилін м'який. А тепер тісто викладаємо на стіл, присипаємо борошном трошки і розтачуємо десь пів сантиметра, не більше. Якщо вам треба багато печива, то інгредієнти помножте на два. Список інгредієнтів ще є у нас під відео. І любою формочкою, якою ви собі хочете, можете вирізати. Я от вирішила такі кругленькі спекти печеньки. І вирізаються гарненько. І печуться вони теж дуже і дуже добре. Коли виріжемо, вмокаємо кожне тістечко одною стороною цукор і кладемо на бритванку. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. І коли тістечка готові, кладемо їх для випікання десь хвилин на десять-дванадцять, в залежності, як в кого духовка випікає.
Ось така кількість вирізаних мною тістечок вийшла з даного тіста. Це вже спечені в мене тістечка, пеклися хвилин десять, не пересушуйте їх, якщо будете пекли. Вони будуть такі м'якенькі, пористі. Дуже швидке, просте і смачне домашнє медове печиво. Буде вам і до чаю, чи до кави, чи пригостити когось. Ось яке воно всередині, бачите, пористе, повітряне таке, ламається легенько, ну, смачне одним словом. Не буду хвалити, але попробуйте, спечіть і самі переконаєтеся. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки і коментарі, будь ласка, підтримайте мій канал. До зустрічі!